Друзі, а скільки ще Україна може терпіти такі знущання зі сторони нашого ворога? Ніч була справжнім пеклом. Понад 400 дронів та понад 40 ракет, включно з балістикою, обрушилися на Україну. Гатили від Києва до Херсона. В столиці є загиблі, Луцьк, Полтава поранені, а в Херсоні знову руйнування. Також загинули рятувальники, які намагалися рятувати наших людей. Росіяни били по Львівській, Тернопільській, де, до речі, була наймасовніша атака, Хмельницькій, також Полтавських та інших областях України. Зруйновані будинки, промислові об'єкти, інфраструктура. Херсонська ОДА, яку вже і так бомбили декілька разів, знову зазнала удару, а мікрорайон Корабел на Херсонщині знеструмлений. Президент Зеленський називає росіян абсолютно хворими істотами і закликає світ застосувати реальну силу. Але ми теж не мовчали. Збройні сили України і СБУ завдали ворогу серйозної шкоди. Збройні сили вдарили по аеродромах стратегічної авіації в Енгельсі, де базуються їхні літаки-бомбардувальники, якими вони обстрілюють Україну. Там не лише уражена ще й авіація. Повідомляється, що і спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі, а це прямий удар по саме паливу їхньої війни. Також уражен аеродром Дягільова, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. Ну, тобто ті літаки, які забезпечують дальні польоти ворожої авіації. Ми дісталися і заводу «Прогрес» у Мічурінську, який є ключовим елементом військово-промислового комплексу РФ. Саме там розробляють і виготовляють елементи для автоматизованих систем управління військами. Ну, тобто те, що допомагає армії РФ координувати удари по наших містах. Це дуже, дуже болючий удар по їхньому саме мозку. Ну, крім того, є ураження ще й логістичного пункту 30-го мотострілецького полку на Курщині та потужний вибух у Брянську. Ну, схоже, уразили їхню ППО чи ракетний комплекс біля аеропорту. Тож, друзі, ви відчуваєте, що відбувається. Росіяни б'ють по житлових будинках, намагаються залякати українців, в той час як Збройні сили України знищують лише військові цілі. Ми б'ємо там, де вони цього не чекають, і наша відповідь буде постійною. І ось тут починається найобурливіше. Схоже, США, а точніше Трамп, незадоволений такими діями України. Він знову заявляє, що Росія буде відповідати на агресію України.
тобто на наші удари, і незадоволений такою ескалацією. Я щось не розумію. Він, схоже, хоче, щоб ми взагалі не захищались і там, наприклад, не дратували Путіна. І подивіться, що відбувається. Коли ми так відчайдушно потребуємо захисту, виявляється, що наші партнери роблять дуже дивні кроки, які б'ють по саме нашій обороні. Я хочу тут підкреслити нашій обороні, тобто просто для захисту нашого населення. Що сталося? Wall Street Journal повідомляє, що США призупинили передачу Україні спеціальних детонаторів для боротьби з БПЛА, тобто для наших ракет ППО, які збивають безпілотники. Якщо коротко, то це вкрай необхідно для наших систем ППО, щоб збивати сотні російських дронів. Мова йде про детонатори. Видання прямо зазначає, що ці детонатори купувала ще для України адміністрація Байдена, але адміністрація Трампа змінила їх призначення. Тобто вони зробили дуже хитро, вони не відмінили цю допомогу, а змінили призначення. І тепер замість того, щоб ці детонатори їхали в Україну, їх перенаправили на Близький Схід. А це вже не просто слова, це конкретне рішення, яке свідомо послаблює нашу оборону саме тоді, коли ми потребуємо максимального захисту від масованих атак. Навіть донька Кіта Келлога зрозуміла абсурд ситуації. Донька Кіта Келлога, який є представником Трампа, її звати Меган Мопс. Вона, до речі, президентка благодійного фонду, що активно підтримує Україну. Вона не витримала і написала у соцмережі X наступне. Гучна ніч у Києві. Тату, в мене дивне відчуття, що росіяни не хочуть миру. Навіть люди з кола Трампа бачать, що відбувається і як абсурдно виглядають розмови про мир на тлі реального терору. А це показує, що навіть у Вашингтоні є ті, хто розуміє, наскільки цинічна наразі є гра Кремля. І найжахливіше це те, що ситуація стає ще гіршою. Росія вже планує нові, ще масштабніші атаки. За деякими повідомленнями, експерти говорять, що атаки безпілотниками можуть досягнути в позначку 1000 БПЛА за одну атаку. Тобто сьогодні ми бачимо 400 дронів, 40 ракет. Росія планує збільшити такі удари до 1000. За останніми даними, Росія хоче виготовити 2 мільйона FPV-дронів за 25 рік. Їм у цьому, на жаль, активно допомагають союзники, постачаючи запчастини, попри, друзі, всі санкції. 18-й там чи 17-й пакет санкцій запроваджений, але росіяни готують 2 мільйона FPV-дронів, які без західної електроніки неможливо зібрати навіть на території Росії. Ну, крім того, Кремль планує зробити ще 30 тисяч далекобійних дронів і стільки ж дронів обманок, щоб повністю перевантажувати нашу ППО. А це означає одне, що Росія не зупиняється і її плани просто шокують. Наші ЗСУ і СБУ працюють неймовірно ефективно, але це неможливо робити просто вічно, ще й без підтримки західних партнерів. А коли таку підтримку, як ті ж, наприклад, детонатори для ППО, в нас ще й забирають, і це відбувається з ініціативи адміністрації Трампа, виникає дуже-дуже-дуже багато питань та підозр. Схоже, друзі, ми маємо бути готові розраховувати насамперед на себе. Але перемога за нами, Збройні сили найкращі. Дякую, тисни лайк, до зустрічі.